Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні генерал-майор Збройних сил України Сергій Кривонос. Сергій Григорович, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Доброго дня, шановні. Слава Україні!
Героям слава! Сергій Григоровичу, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із заяви голови Офісу Президента. Він у Вашингтоні сказав про те, що на нинішньому етапі війни Україні потрібно більше зброї, нових систем П П О, необхідні додаткові санкції проти Росії. І він сказав ось таку дуже важливу тезу, що наш контрнаступ розвивається і ми знаємо, як досягти перемоги. З вашої точки зору, скажіть, будь ласка, у якій от точці війни ми наразі знаходимося, що ви бачите станом наразі, куди ми рухаємося? Тому що я дивилася один із ваших ефірів, і ви сказали, що ми фактично у Першій світовій війні.
Ну, трошки не так я сказав. Я сказав, що ситуація схожа в певних нюансах на Першу світову, але з елементами вже сучасних радіоелектронної боротьби, потужної авіації, високоточних боєприпасів, новітніх засобів зв'язку. Тому все стосується безпосередньо тільки такої позиційної окопної війни і якраз тих штурмів, які здійснюються зі сторони Росії і нашими протидіями. Що стосується висловку громадянина, громадянина Єрмака, що він там казав, ну, в цей раз е, мене е, радує, що ті, хто писали йому ці спічі, е, спитали у Залужного, що саме потрібно для Збройних сил, і якраз е, це достатньо е, цікаво, що нарешті влада почала чути військове керівництво Збройних сил. А що стосується,
Сергій Григорович, так, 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 перепрошую, ви не договорили.
що стосується безпосередньо, <clears throat> як і коли це буде доставлено, це інше питання, чи буде це. Тому о, нічого нового там пан Єрмак не сказав, а чи дадуть це інше. І в мене тоді питання до пана Єрмака, а що зроблено, щоб в Україні е, краще запрацювала економіка і почалась все ж таки, в моєму розумінні, потрібна підготовка населення до цієї затяжної війни.
Сергій Григорович, а напередодні от Єрмак в своєму інтерв'ю заявляв про те, що ми вже подолали позначку сімдесят відсотків, ну, я, він порівнював так зі, зі ста метрами, і говорив про те, що ось останні ось ці тридцять, тридцять метрів будуть найважчими. Ось з цієї точки ви, зору ви погоджуєтесь чи ні? Що ми вже подолали позначку сімдесят відсотків?
Не погоджуюсь, тому що я знаю, що Єрмак точно сто метрів в своєму житті ні професійно ніколи не бігав. Тому йому важко казати. Я не знаю, хто з чергових спікерів йому писав. Знаєте, дуже часто видно, яким чином пишуться спічі для президента та його оточення. І зразу видно, які порівняння здійснюються. Тому, коли людина, яка не займалася професійним спортом у своєму житті сто метрів ніколи не бігла, розповідає про стометрівку, ну це смішно.
Добре, Сергій Григорович, так, така ваша особиста позиція. От якщо говорити, знову ж таки, про, про ці сто відсотків, то ми, ми, ми на якому етапі наразі? І куди ми рухаємося?
У нас ще попереду довгий шлях, і я б не ставив цифри, а скільки ми пройшли. Бо війна а, може закінчитися і через півроку, а може закінчитися безпосередньо і через п'ять, через десять років. І е, питання закінчення війни – це не питання перемоги ще, також це треба зрозуміти. І Україна переможе лише не тоді, коли вона вийде безпосередньо на кордони дев'яносто першого року, а тоді, коли Росія буде унеможливлена повністю спроможність Росії наступати або наносити повітряні ракетні удари по території України.
Полковник Генштабу Австрії Маркус Райснер заявив, що Захід вже двадцять місяців думає, як Україна має перемогти Росію за рахунок її моральної переваги. І він каже, що це не працює. За його словами, щотижня до України мають їхати три-чотири склади з боєприпасами, є ціла палітра зброї, яку можна поставити, в іншому випадку треба зізнатися, що це неможливо, тоді треба говорити відкрито про це українцям і починати перемовини. А от тоді з цієї точки зору, якщо говорити про наших партнерів, вони в якій точці, точці війни знаходяться?
А ви відносите Австрію до наших партнерів? Австрія а, займає абсолютно нейтральну позицію і точно не допомагає Україні зброєю. Так само, як і,
Це дуже влучне зауваження, так, Сергій Григорович, але якщо говорити про наших партнерів, генерал він висловив таку думку, все ж таки.
ну, чого лізе австрійський полковник розповідати, як воювати або чи як допомагати натовським країнам Україні? Тому вже нехай е, це б коментував, скажімо так, якийсь представник е, з країн НАТО, я б це міг зрозуміти. Австрія суто, знаєте, така нейтральна країна, і е, останній раз вони воювали в складі Вермахту під час Другої світової війни, хоча вони про це кажуть, ні, це не ми воювали. Я говорю, ну да, це безпосередньо якісь люди забрели на вербовочні пункти е, Вермахту і почали воювати. Так само і тут смішно, е, коли засоби масової інформації, піддаючись російській пропаганді, піддаючись е, активному інформаційно-психологічному тиску на Україну та його партнерів, починають, знаєте, поширювати, в тому числі і в Україні, поширювати якраз такі меседжі. Що стосується, я єдине, з чим цим полковником можу погодитись, те, що е, кількість допомоги Україні, аби ми могли перемогти в цій війні, мусить враховуватися ешелонами і не одним ешелоном кожної доби. Тоді, звичайно, це значно покращить наші можливості.
Щодо перемовин, є ще така думка, і, до речі, її озвучив екс-генсек НАТО, він говорив про те, що ну, як, як, як пропозицію Україні вступ до НАТО без окупованих територій. І в Офісі президента на це відреагували, і відреагував і Подоляк, так і Єрмак про це говорив, і дали зрозуміти, що така пропозиція є неприйнятною для України. Скажіть, будь ласка, наскільки ризикові в цілому такі заяви для нас і чому вони звучать останнім часом?
Ну, по-перше, це не офіційний, це колишній представник е, командування НАТО. І тому сприймати це можна просто, знаєте, як рекомендація. А рекомендації – це одне, а безпосередньо ті, хто зараз знаходяться на керівних посадах, їхні е, доповіді, їхні пропозиції – це зовсім інше. Тому так само мене менше всього цікавить, що розповідає пан Подоляк, е, бо якщо порівняти все, що тільки він не говорив, е, не є зовсім правдою, і це є інформаційна маніпуляція, і питання на користь кого? На користь тих, хто знаходиться на Банковій, чи на користь українського народу?
Сергій Григорович, а якщо говорити про наш шлях до НАТО, так і до Є С, то як ви вважаєте, нас скоріше куди візьмуть, до НАТО чи до Є С?
Багато питань, що стосуються е, прийому України до НАТО. Єдине те, що от зараз е, опрацьовані, знаєте, такі певні пропозиції, що нас можуть прийняти до НАТО, е, навіть не зважаючи на територіальні претензії України до Росії, що стосується окупованих територій. Але між тим, е, для мене, як для військового, звичайно, значно краще, щоб це було безпосередньо прийняття до НАТО. Але це поки тільки що наші мрії і е, базікання е, політиків різного рівня, різних країн. Поки що ніякої конкретики в цьому немає.
Українська правда писала, що міністр оборони Умєров готує звільнення трьох командувачів. За їх даними, мова йшла про звільнення командувача медичних сил Тетяни Осташенко, генерала Тарнавського та Сергія Наєва. Пізніше навіть з'явилася інформація про те, що на Наєва та Залужного готують підозри. Далі в Міністерстві оборони відреагували і сказали, що ця інформація не відповідає дійсності. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, диму без вогню не буває, і чи можна говорити, що публічна реакція на ось все це, ну, якби зупинила?
Ну, якраз е, ці розповсюдження, скажімо, таких е, чуток, не називаємо це фейків, чи певних чуток, це якраз один з таких е, прийомів е, перевірки реакції суспільства е, нашими керувальниками, які сидять на банковій. Якраз вони запустили цю чутку, е, потім перевіряють реакцію суспільства і потім розуміють, чи е, дати таке, знаєте, е, дати таку відповідь, що це не відповідає реаліям, як це зробило Міністерство оборони, аби потім що поміняти кут впливу на дану ситуацію. Але з вами абсолютно погоджуюсь, що диму без вогню не буває. Е, наразі цих трьох людей хочуть зробити цапами від бувайла, пробачте, за по-іншому я не можу сказати, е, за ту е, роботу, яка безпосередньо здійснювалась керівництвом країни.
Тобто запустилась перевірка, а аж ми бачимо, якою є реакція суспільства. От як ви вважаєте?
Ну, я скажу так, що е, оголошувати, е, скажімо, знімати Наєва і оголошувати йому якісь певні підозри – це смішно.
Як?
Це Наєв один, знаєте, таких от потужних е, монстрів е, нашої оборони, це професіонал з великої букви, з великої літери, і е, у, до, у мене до нього найменше е, питань, що стосується виконання ним, якісного виконання їм службових обов'язків. Те саме е, визначати, що один генерал винен е, в не реалізації тих е, фантазій, які були е, налаштовані на наш контрнаступ. Ну, фантазія – це одне, а от забезпечити ці фантазії зовсім інше. І керівництво не забезпечило в тому обсязі, як це було потрібно е, для успішного наступу. Ну, а що стосується е, обливання брудом е, пані генерала, е, то я скажу так, що е, дивіться в корінь, дуже багато тих, хто намагається безпосередньо усунути її від посади, е, дуже переживають е, і хочуть зайняти це місце. І все ж питання полягає в тому, що е, медицина – це в першу чергу величезні фінансові потоки. І чомусь вони рахують, що е, ці потоки крадуться, чи ці потоки використовуються не за призначенням, тому і намагають її прибрати. Все достатньо просто. Знаючи, е, яка кількість певних депутатів так само лобіює питання закупівлі, поставок медичних е, препаратів для Збройних сил, е, я розумію, звідки ростуть ноги.
Тобто, скоріше за все, чи правильно я вас зрозуміла, що звільнення таки відбудеться?
Ну, час покаже. Давайте не будемо вже тут, знаєте, гадати на кавовій гущі, і час покаже. Не хотілося б, щоб ці потужні
Ні, ви просто сказали, що, що перевіряється так реакція суспільства, значить подібні питання обговорюються, так можливо?
не, не хотілося б, щоб ці потужні військовики безпосередньо не змогли виконувати свої службові обов'язки на своїх посадах. Реально користі від них достатньо ще може бути дуже багато для української безпеки.
Сергій Григорович, а якщо говорити в цілому, чи от е, війна триває, так повномасштабна, чи час наразі якраз, ну, от з'ясовувати відносини, а так і вже так вішати ярлики і шукати винних за які, за якісь провали?
Ну, з точки зору у військових є питання, вони про них мовчать, а політики намагаються відбілити себе за рахунок тих провалів, які вони здійснювали три попередні роки перед великою навалою.
Добре, Сергій Григорович, давайте поговоримо про ситуацію на фронті. В Американському інституті вивчення війни говорять про те, що російські війська мають підтверджені успіхи в районі Авдіївки. Мова йде про те, що вони просунулися до східної околиці Степового, це три кілометри на північ від Авдіївки. Крім того, повідомляється щодо коксового та хімічного цього заводу Авдіївського, що там контролюють наші Збройні Сили України ситуацію. Тобто на сьогоднішній день, як ви бачите розвиток подальших подій в Авдіївці?
На сьогоднішній ранок ситуація контрольована, складна, і е, росіяни за минулу добу провели величезну кількість е, наступальних е, спроможностей, е, наступальних своїх бажань, наступали на багатьох ділянках, але е, я дуже радий, що Збройні сили на всіх ділянках відбили е, наступ ворога, і е, жодного метра української землі за минулу добу не було втрачено. А от що стосується те, що росіяни намагаються продовжити свої наступальні можливості, і за останній час вони збільшили своє угруповання е, порядка п'ятнадцяти-двадцяти тисяч чоловік в загальному на російсько-українському фронті, і те, що вони зараз накопичують е, для наступу на первих ділянках фронту е, додаткові підрозділи, і я думаю, що в найближчі там добу, дві, три цей е, наступ буде знов е, поновитися, це зрозуміло. І треба зрозуміти, що якраз вони не зупиняться е, ні перед чим, е, ні перед якими своїми втратами, у них є ресурси, є резерви, і аби все ж таки закрити е, Авдіївку, е, дооточити Мар'їнку і е, мати певні успіхи, що стосуються Бахмутського і е, Куп'янського напрямків.
Повідомлення про перегрупування військ на Херсонщині може бути із інформаційною операцією Росії. Про це кажуть в Американському інституті вивчення війни. Я нагадаю нашим глядачам про те, що напередодні головні російські пропагандистські ресурси оприлюднили новину про те, що командування загарбників Росії вирішило перегрупувати війська та перекинути їх на більш вигідні позиції. А через деякий час вони офіційно скасували цю новину, а Міністерство оборони країни-агресора розсилку новини назвало провокацією. Скажіть, будь ласка, як ви на сьогоднішній день бачите ситуацію на Херсонщині? Чи це ІПСО і яка ціль цього російського ІПСО?
Завдання ворога завжди ввести в оману противника. Це було під час будь-якої війни, і ті, хто е, змогли ввести противника в оману, завжди е, мали певні преференції, а інколи навіть і достатньо серйозний успіх. Так само і росіяни намагаються е, нас ввести в оману і розповісти, що от ми там на Херсонському напрямку відводимо війська, перекидаємо на е, інший напрямок, чи на Запорізький, чи, наприклад, чи на Бахмутський, чи на Авдіївський, і давайте, українці, на, намагайтеся там наступати. Знімайте певні підрозділи з інших ділянок і давайте перекидати. Ну, це е, поки що намагання надурити нас і затягнути нас таку, знаєте, пастку, яка не буде безпосередньо для нас корисна. Тому військові, наше військове керівництво знає, що робити, є плани, які опрацьовуються, є плани щодо підтримки і закріплення наших успіхів. І треба зрозуміти, що навіть там, де закріплені наші, захоплені наші плацдарми, не найскладніше захопити плацдарм, найскладніше його утримати в руках і логістично забезпечувати його постійно потрібною кількістю людей, потрібною кількістю боєприпасів, потрібною кількістю харчів. От в чому проблема.
Сергій Григорович, але якщо говорити в цілому про ситуацію на Херсонщині, дивіться, а можливо, давайте з точки зору подивимося, куди росіяни будуть відступати, куди будуть тікати. Вони будуть до Російської Федерації тікати, чи все ж таки до Криму?
Ну, для того, щоб їм тікати до Російської Федерації, все одно їм найкоротший шлях на Кубань – це через Крим. А що стосується, якщо відступати до того самого Генічеська чи до самого Бердянська, а потім через море, то таки знов ти куди? На Кубань. Тому не питання, куди вони будуть відступати. Херсонщина, якраз та частина Херсонщини, там не так багато доріг, там значно більше каналів, тому напрямки їхнього руху будь-яка людина, яка відкриє карту, побачить. Бо е, там тільки через, е, по, там тільки по дорогам, бо через канали перестрибувати неможливо.
Євросоюз не встигне до кінця року поставити Україні один мільйон снарядів, про це заявив Джозеп Борель. Передано поки тільки триста тисяч снарядів. Скажіть, будь ласка, наскільки це є суттєвою проблемою для наших військових і як держава, чи бачите ви вирішення цього питання на державному рівні?
Те, що снаряди потрібні, знаєте, це як повітря для людини, так от снаряди для війни. Дві речі на війні забезпечують успіх. Це потрібна кількість боєприпасів і потрібна кількість пального. Плюс ще підготовлені, мотивовані і правильно застосовані люди. І те, що один з цих компонентів у нас в трошки меншому обсязі, це дуже погано. І як показує ситуація на фронті, то дуже часто наша розвідка веде чудове, виконує, виконує свої чудові свої функції, своєчасно виявляє, своєчасно доповідає, але немає реалізації по цим цілям, бо просто недостатня кількість боєприпасів. Тому е, снарядів ніколи не буває е, на війні багато. Хотілося, щоб було, було, було. Але при цьому також треба зрозуміти, що треба чітко визначати пріоритетні цілі, пріоритетні цілі, що в першу чергу треба вражати, що в другу, і плюс е, точність нашого влучання. Оці речі і дають успіх. Те, що снарядів не достає, м'яко кажучи, це дуже погано.
Рейтерс пише про те, що Росія процвітає будівництво заводу з іранських безпілотників. Очікується, що Москва буде їх направляти на наші об'єкти інфраструктури. Скажіть, будь ласка, а що ми, що ми можемо протиставити? Ну, от вже так у лютому буде майже два роки повномасштабної війни. Були ми чули заяви про наші безпілотники власного виробництва понад тисячу кілометрів. Так от як нам знищити ось це будівництво шахедів, які, які нам доставляють велику проблему на території Російської Федерації?
Ну, треба, мабуть, це питання задати не стільки мені, скільки задати там е, певним керувальникам в Офісі президента, які призначали керівників, які відповідають за оборонно-промисловий е, сектор України. І ті, що обіцяли в минулому році тисячі е, безпілотних літальних апаратів з тисячу кілометрів дальністю польоту, цих людей нема, безпілотників немає, і ніхто не повіз відповідальності за цю е, пусту балачку, за те, що надурили український народ, і українці свято вірили, що ми там вже Росію спалимо, е, спалимо, обов'язково спалимо. Але для цього треба на містах, на певних посадах розставляти професійних людей, аби вони змогли це зробити. Поки що півтора року попередньої повномасштабної війни, як я кажу, це час е, втрачених можливостей, бо армія воює, а от економіка чомусь не переведена на військові рейки. Тому якби е, свій час, і навіть і зараз ще не пізно зайнятися цими питаннями, і аби цим займалися е, професійні люди, то я б думаю, результати були б значно краще.
Сергій Григорович, а, а чи правильно я розумію, що ось ці безпілотники так дальністю понад тисячу кілометрів, вони б могли вирішити цю проблему?
Ну, знов таки, давайте не формувати е, такі вундерваффе, е, чудо-зброю, яка б змогла змінити ситуацію в країні.
Завищити очікування.
То у нас то танки «Леопард» можуть змінити, то танки «Абрамс», то потім «Хаймарси» можуть змінити. Це все невеличкі тактичні е, складові, які покращать ситуацію на фронті. Так само, як і еф шістнадцять не вирішить стовідсотково ситуацію на користь нашої стовідсоткової перемоги. Бо треба комплексно дивитися, не тільки еф шістнадцять, треба і інші засоби авіаційні е, просити, і треба е, посилити протиповітряну оборону військового рівня, аби захищати наші підрозділи е, на передовій. Так само і тут не будемо думати, що от якщо щось одне дадуть, і все, успіх буде. Час, люди, гроші е, якраз безпосередньо е, дають успіх будь-якому заходу. Гроші – це в тому розумінні, що економічна спроможність по забезпеченню потреб Збройних сил е, під час ведення бойових дій.
В Україні розпочався процес рекрутингу. Ті, хто бажають так вступити до лав Збройних сил України, можуть собі обрати конкретний підрозділ, конкретну посаду та піти служити. Скажіть, будь ласка, ось після цих новацій, як ви вважаєте, чи може змінитися ситуація?
Гарний такий, знаєте, був піар, і цей піар далі продовжується розкручуватися, але від того хлопцям, нашим хлопцям в окопах не стало ані легше, ані е, Вони не, не додали собі сил, аби е, значно краще знищувати ворога. Тому поки що це е, така чергова піар-акція зеленої влади, не більше, не менше.
А як зробити так, щоб нашим хлопцям легше стало в окопах?
Е, все ж таки е, треба покращити підготовку населення України сто відсотків, а не вибірково. Е, кожен буде вибирати собі е, певну професію в армії. Е, потреба армії якраз полягає в тому, що в першу чергу мусять бути ті, хто будуть воювати в першій траншеї, в той, в тому бруді, в той воді, в тому холоді. І бага... практично ж ніхто не захоче в такі умови. Всі будуть намагатися знайти якусь таку е, тепле місце біля кухні і не більше, не менше. Тому влада мусить займатися підготовкою населення. Я неодноразово про це казав. І підготовкою населення в тому розумінні, що люди ще до приходу до лав Збройних сил вже мусять мати потужну початкову підготовку виконання своїх е, військових обов'язків. Вони мусять вміти стріляти, вони мусять переміщатися, вони мусять вміти вирити окоп, кидати гранату, е, мати певні е, ази тактичної медицини, військової топографії. Тоді ці люди вже і не будуть боятися цієї війни, і будуть приходити і значно швидше вливатися в колективи, які вже воюють.
Сергій Григорович, а чи правильно я вас розумію? Тобто, ну, тобто з практичної точки зору, як це виглядає, на, на підприємствах, на всіх, чи як мають бути проводитися ось ці навчання?
Про які підприємства ви говорите? Скажіть мені, чи багато у нас підприємств в розумінні великих заводів працює в цій країні? Ні.
Ну, з практичної точки зору, от ви говорите.
Вільний від роботи час. Ті, хто працюють, ті, хто не працюють, безпосередньо вони часу значно більше. Треба, аби органи місцевого самоврядування взаємодії з Збройними силами організовували місця підготовки по певних питаннях, що стосується підготовки населення, по тих питаннях, які я вам перерахував. І коли я чую це слово «великі підприємства», то в нас їх в Україні не так і багато залишилося, слово «великі». А от якраз тих людей, які або не працюють, або займаються невеликим бізнесом, значно більше. І завжди можна знайти при бажанні час, аби отримати ті необхідні навички, які допоможуть не просто виконати свій службовий обов'язок, а ще й вижити на цій війні.
Добре, Сергій Григорович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я вам щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте нам свої коментарі, пишіть питання нашим шановним спікерам, і ми обов'язково будемо їх ставити. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Сергій Григорович, ще раз щиро дякую.
На все добре, дякую вам.